Як поживає ваш предатель Редиска? Жаба з короною. Чого кажу жаба з короною? Тому що ви поцепили на нього е, корону і зробили з нього принца. А там принца не було. Там був чоловік зі своїми залежностями. Він прийшов до вас уже такий. Він прийшов до вас уже такий. Він був залежностями. Тільки що було багато ілюзій. Чоловік знав за свої залежності, він знав за свої мінуса, конкретно знав і їх ховав до останнього времени. Потім вас чоловік заякорив, влюбив в себе. Чоловік, саме головне було влюбити вас. Чоловік вас влюбив в себе. Все. І далі давай показувати свої е, залежності, і ви тепер їх маєте приймати. Так як ви його вже любите, чоловіка, ви приймаєте, за що получаєте душевні травми. От і все. Ви не винуваті за того чоловіка, тому що він прийшов такий. Це изначально була жаба, якій ви приписали корону. І хотіли його спасти своєю любов'ю, своєю м, ніжністю, своєю теплотою, е, і справити цього чоловіка, не ісправити, помогти йому своєю сексуальністю, своїм кексом, щоб його змінити. Він просто грав вам ігру, просто грав ігру. До того моменту, щоб вас просто, щоб вас посадити на гачок, на якор. А далі все, далі в душевних муках. Що поробляє чоловік? М, Він в нових стосунках, свадьбу планує. е, В планах є свадьба, любов, половинка. Чувак планує собі, людина планує все життя вже повним ходом з другою людиною. До вас, звісно, холод, ви в душевних муках. Чоловік там може пише, розказувати там в соцсетях. Там. От. Ну тут дьявол, дивіться, я вам зразу скажу, тут дьявол. М, Дивіться, тут а, партнер по дьяволам ходить. Нічого нового. Не переживайте, не робіть свої душевні муки свої не робіть, тому що е, воно безсмислено. Він по дьяволам. А по дьяволам, ну, скоро, ну, дивіться, свадьба, заручини, що там мають бути, вся движуха. Ви своїм життям живіть, займайтеся. Е, Чоловік, е, нічого не змінилося в чоловіка. Якщо вже ви виросли, виходите з трансформації далі, то чоловік ще навіть туди не попав. Це може піти півроку вже пройшло, рік пройшло, але м, не тіште ілюзій своїх.